Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про ну, зовсім штучне годування. Тому що бувають ситуації, коли при окоті гине коза. Гине коза, і козенята лишаються самі. Добре, коли в господарстві є ще кози, або є можливість купити козяче молоко. Але більшість людей в такому випадку годує або зе це ем, тобто замінником цільного молока, або коров'ячим молоком. Що то, що то, ну, в принципі, вже доказано багатьма, не дуже допомагає. Є ще один варіант, яким вигодовувала моя знайома, а точніше адміністратор групи Дімвет двадцять чотири. Ось. Вона брала звичайний нульовий, звичайне нульове дитяче харчування. От. І розбавляла по схемі, як там записано. Тобто одна мірна ложечка на тридцять грам води. І годувала за всім доступною схемою вигодовування козенят. Ви можете її взяти, знайти в інтернеті, а я зараз вам прочитаю, яким чином. Е, в перші двоє суток годувала п'ять разів на день. За одне годування скормлювала сто грам. Тобто на добу це було п'ятсот грам. На третю, четверту добу вона вже піднімала до ста сорока грам на одне годування. Виходило сімсот грам. От. Далі п'ята, шоста доба вона підняла до ста вісімдесяти грам. Тобто у нас виходить дев'ятсот грам на п'ятиразовому годуванні. Сьомий-десятий день вона переводила на чотириразове годування по двісті п'ятдесят мілілітрів. Виходив літр на день. Далі одинадцятий-двадцятий день теж чотирьохразове годування триста мілілітрів. Тобто виходить літр двісті на одне козеня. Далі двадцять перший тридцятий день ем, вона годувала теж триста мілілітрів за одне годування, чотирьохразове годування. тридцять перший сороковий день вона переводила на триразове годування по триста п'ятдесят мілілітрів. І то виходило на день тисячу п'ятдесят мілілітрів. Далі сорок перший п'ятдесятий день теж на триразовому годуванні по двісті п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят перший шістдесятий Е, теж триразове годування по двісті мілілітрів і шістдесят перший сімдесятий сто п'ятдесят мілілітрів, теж триразове годування. Тобто вона поступово зменшувала і в кінці кінців потім забирала е, годування. В цей час е, додавалося ще сіно з одинадцятого-двадцятого дня і рідка вівсянка. Тобто розмолювалася вівсянка на кофеварці, підсушувалася, розмолювалася, запарювалася і от ту рідину додавала трошки в суміш. Ось таким чином можна вигодувати хороших здорових козенят, якщо у вас немає можливості ні придбати молока козячого, ні своїх кіз немає. Ну, в принципі, ніде дістати. Щоб не мучити з ЦМом і коров'ячим молоком, можна, в принципі, ще так вигодовувати. В принципі, ну, наскільки говорять лікарі, козяче молоко подібне до людського. Тобто така дитяча суміш підійде для вигодовування козенят. Якщо, ну, дітей вигодовують нею, козенятам вона теж підходить. Дякую всім за увагу, приємного перегляду і всім пока!